Польща для України збільшить кількість переданих терміналів Starlink, що забезпечують стабільний зв'язок на фронті. До передачі готується нова партія. Про це повідомляє Puls Biznesu. За словами міністра цифровізації Польщі Кшиштофа Гавковського, польський уряд планує значно збільшити кількість Starlink. Вже замовлено додаткові 5 тисяч пристроїв. За документами Польща їх надає у тимчасове використання, та сама процедура повернення не обговорювалася. У центрі протидії дезінформації заявили, що в Україні наразі не планують відключати супутниковий інтернет Starlink. Польща до кінця 2024 року надала Україні 24 400 терміналів, які виготовляє американська компанія SpaceX Ілона Маска, котрий спростував ймовірне відключення Starlink в Україні.